Привіт, я Іван Татко, і я засновник майстерні «Zelenew», лабораторія ресайклінгу переробки пластику, яка знаходиться у Львові, де ми шукаємо, винаходимо і вдосконалюємо способи знову використовувати те, що ми зазвичай вважаємо сміттям і проблемою. Я говорю про пластик, який є фантастичним матеріалом, який можна знову і знову переробляти, створюючи з нього чудові речі. Переробка відходів у світі існує або у форматі великого дорогого заводу, або найчастіше не існує взагалі. Тому наша лабораторія, як частина великої світової спільноти Precious Plastic, це 500 майстерень по всьому світі, пробують створити альтернативу, коли пластик і інші відходи переробляються на місці без дорогої логістики, супердорогого обладнання із місцевого відходів у продукти також потрібні місцевій спільноті. Важливо пам'ятати, що пластик буває різних видів, тому ми сортуємо окремо пляшку, кришку і пакети. Зараз я покажу, як створюються такі речі з допомогою екструдера. Це пристрій, який нагадує 3D-принтер, але з ручним керуванням. Це така собі велика м'ясорубка, яка споживає пластик і, нагріваючи його, видавлює в гарячу нитку, з якої ми потім створюємо об'єкти. Для роботи на екструдері нам підходить пластик типу HDPE. Маркування ми можемо знайти на дні флакона від побутової хімії або на кришечках від напоїв. Важливо, щоб пластик був чистий і сухий. Для того, щоб отримати виріб потрібного кольору, ми маємо посортувати пластик ще й за кольорами. Перш ніж відправити пластик в плавилку, нам потрібно його подрібнити. Для цього ми використовуємо цей саморобний шредер. Фантастична подорож пластику починається з цього бункера. Потенціал пластику як матеріалу фантастичний, а можливості екструдера обмежені лише вашою уявою. Сортуйте вторинну сировину і здавайте пластик на переробку.